Так, всім привіт. Сьогодні відео буде про приготовку розсолу для кабанчика. Цілого будемо пекти, будемо святкувати два свята: закінчення посівної і моє день народження. Такі у нас от інгредієнти: цибуля, часник, копчена паприка, карі, базилік, кмін, барбарис, духмяний перець, перець чорний, розмарин, італійські трави, коріандр, зіра, часник сухий, суміш перців і провансальські трави. От такий кабанчик вже чекає, свіжий, заколений, невеличкий. Будемо його на вертелі крутити у неділю, четвертого числа. Так, от насипали солі кілограм, трошки цукру кинемо і будемо його мочити. Так, набадяжили ось таку, всі приправи накидали, розсольчик, цибулька, сіль, цукор і трошки оцту, бо вже не зима, на дворі плюс двадцять, а великого холодильника у нас немає. Ось така шурпа для кабанчика. Буде сидіти дві сутки, мочитись. Так, ось і баранчик замочили. Заливаємо водою, оцет і ставимо на дві сутки. Так, ну що, той день настав.
Що?
Кабанчик вже на вертілі. Як це на, на мангалі.
Угу.
Так, так встановили.
Папа.
Звісно, треба було раніше його поставити трошки. По часу не встигаємо. Але нічого, промаринувався добре. Далі у нас там тут буде тушитися баранчик в пиві. А тут Матвій робить крилишка. Палатку склали вчора таку.
З механізатором. Немаленька така. Ось такий кабанчик. Так, кабанчик вже має такий вид. Поросятко.
Вам кажете, намалюю, блядь, вашу беседку.
А там шурпа.
Намалюю вашу беседку з дерева. Почитаємо ліс, покажемо все дерев'яне, блядь, зробимо різьбу нормально, все дерев'яно, да.
Да. А мангал.
Мангал то тут же
Так. Дивимося, що тут робиться. О. Да. Так. Все, поросятко на фінішній прямій. Прямою наводкою. Йде за стіл.